Це ательє калинівських підприємців Марини та Андрія Шуликів. Нині тут працює чотирнадцять майстрів. Створюють худі вишиванки. Це, каже Марина, їхня власна розробка. Ще рік тому одягали лише українців. Сьогодні відшивають і на С Ш А, і на Європу.
Нам вдалося, по-перше, вижити, не втратити свій колектив і, навпаки, навіть ем, у нас є поповнення, у нас є нові майстри, нові люди в команді.
А так розпочався ранок у цьому ательє рік тому. О восьмій п'ятнадцять ранку ракетою «Іскандер» росіяни влучили у військовий арсенал. Вибуховою хвилею потрощило вікна та стелю. Лише дякуючи тому, що робочий день починався о дев'ятій, тоді обійшлось без травмованих, каже Марина.
Да, бо в нас були плани і на дві тисячі. На другому поверсі пошкоджена стеля, і ще пошкоджено було дах, нас протикала стеля, це ми вже виявили, коли пішли дощі.
Так виглядав будинок, в якому жила Марина з батьком у перші хвилини після удару. Ракета пошкодила і їх житло. Ці кадри вона відзняла у спальні. Того дня батько Марини отримав поранення.
Татове ліжко, яке стояло біля вікна, воно просто повністю засипано вікном. Я одразу схопилася, почала його розгрібати, побачила, що у тата ем, кров на голові, йому е, досить глибоко, сильно посікло обличчя.
Ці кадри Суспільне відзняло двадцять четвертого лютого двадцять другого року на території військового містечка біля Арсеналу. На них кадри евакуації тата Марини. Внаслідок ракетного удару поранено двадцять шість людей. Вибуховою хвилею пошкоджено понад сотню будинків в радіусі кількох кілометрів від епіцентру влучання. Двоє військових того дня загинули. Старший лейтенант Ігор Усик та штаб-сержант Олександр Соя.
Да.
Дружина Олександра Сої, Олена, згадує, у день трагедії чоловік встиг зателефонувати до неї та попередити про небезпеку.
Він мав старшу просто дружкою, ну не старшою дружкою.
Це була їхня остання розмова.
І все, і він їй сказав, він був дуже... У нас коротка була дуже розмова, він зателефонував і сказав, що збирайте речі і їдьте в село.
Про те, що її Олександр загинув, їй повідомили по телефону.
Пролунав дзвінок, де сказали, що Олександра немає. Як це немає? Тобто, знаєте, слово немає, ну якось воно навіть не повірилося, що, ну, що означає слово немає? Ну, десь вийшов, десь повернеться. Потім взяв слухавку брат, папа, і їм все сказали. І щоб взагалі не було не хотів, да, погодитися.
За два дні Олександра Сою поховали у Калинівці на Алеї Героїв. Йому посмертно присвоїли орден за мужність третього ступеня.
Друге, що чи я ввечері буду вдома. Я сказала, що я сьогодні добре, що вітер, тому що то й думати.
Олена каже, і досі не може оговтатись і навчитись жити без коханого.
Жесть, да, одним словом.
Пригадує, як планували майбутнє, як мріяли про відпочинок на морі всією родиною.
Він був дуже хорошим батьком. Просто таких же, це не просто людина, яка в свідоцтві про народження в графі батько записана. Ні, це людина, яка брала активну участь у всіх її починаннях.
А це останнє фото в телефоні загиблого. На ньому світлина вишитої сорочки. Її, каже Олена, хотіли відшити для доньки Лізи.
Знаєте, Олександр,
Візерунок на сорочці – останнє, про що вони радились.
все, що ми в середу з ним обговорювали, це який він хоче, щоб в неї на вишиванці був узор.
Андрій та Марина Шулики протягом цього року за власні гроші відновили потрощені російськими ракетами майстерню та квартиру.
А ми замінили і на другому.
Жінка каже, рік протистояння в цій несправедливій, розв'язаній ер еф війні переконав українців у тому, що ми обов'язково переможемо. Протягом цього року подружжя допомогли зе ес у на сотні тисяч гривень. Від Суспільного Марина дізналась про подарунок, який планували для доньки загиблого, і вирішує зробити вишиванку для неї. Сьогодні худі подарували Лізі.
Мені подарок подобається.
Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.